І, до речі, знову ж розвінчую фейки і маніпуляції відносно місцевого самоврядування. Менше десяти відсотків ганебних, злодійкуватих місцевих голів, от їх вам і показали. Але вам не покажуть дев'яносто відсотків іншого місцевого самоврядування, інших голів, інших представників виконавчого комітету, комуналь-, комунальних підприємств, установ, депутатів місцевих рад, які, крім того, що воюють, ще й також підтримують Збройні Сили України, загалом сектор безпеки і оборони. Вам про це не розкажуть. Вам також не розкажуть, що за перший рік, двадцять другий і частину двадцять третього року, місцеве самоврядування на фортифікації, на допомогу всіми іншими можливостями допомогло на більше ніж шістдесят мільярдів. Вам же ж про це не розкажуть. Розкажуть, що місцеве самоврядування злодійкувате, страшне і краде, і продовжує це робити. Більш того, розповідають про те, що отримують зарплати там шалені. Знову розвінчую міф. Середня заробітна плата більшості голів не перевищує сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч гривень. В цьому діапазоні не перевищує. Але вам розповідають, що місцеве самоврядування ворог, треба їх цькувати, все інше. Я вам поясню, чому так відбувається. Бо місцеве самоврядування в даному випадку є політичний опонент. І оскільки це загроза до центральної влади, тоді треба зробити так, щоб місцеве самоврядування не слухали і не чули. І казали, що він злодій. А я вам нагадаю, якщо у вас якась проблема, ви куди йдете? Ви йдете до місцевої ради, яка вона не була. А допомогти подекуди місцеве самоврядування вам не може, бо немає коштів, в них їх забирають в тому числі.